В Україні це свято традиційно святкується в третю суботу травня. Ми відзначаємо цьогоріч, така буде невеличка відмінність, будемо відзначати і будемо здійснювати святкування не на театральному майдані, як це робимо завжди, а переносимо наші святкування на площу при вході в центральний парк імені культури та відпочинку імені Лесі Українки. Відповідно, всі заходи, які передбачені, у нас будуть відбуватися там.
шістнадцятого травня о десятій годині в сесійній залі Луцької міської ради відбудеться традиційний вже захід конкурс знань про Європу та Європейський Союз «Європейська олімпіада». Традиційно в цьому заході беруть участь по одному школяреві від кожної з луцьких шкіл і школярі з міст-партнерів Луцька. Цьогоріч до Луцька прибудуть школярі з наших міст-побратимів з Республіки Польща, з Любліна, з Жешова, з Торуня та з Холма. І е, таким чином учні зможуть під час цього конкурсу показати свої знання про, Європей... про Європу та Європейський Союз, про інституції Європейського Союзу. Е, будуть також питання, які стосуються е, підписання угоди про асоціацію України та Є С. Нагородження вже учасників та переможців даного конкурсу відбудеться на центральному майданчику нашого свята, власне, на сцені, яка буде розміщена в парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Крім того, цього року буде відбуватися фестиваль традицій та звичаїв країн-членів Європейського Союзу «Євробачення». Цей захід є найбільш, ну, наймасовішим, власне, найбільш таким барвистим, яскравим, і кожна, кожна луцька школа буде представляти одну з країн-членів Європейського Союзу. Також впродовж дня діятиме так зване європейське містечко, яке включатиме серед іншого функціонування інформаційного намету від Центру туристичної інформації, розповсюдження інформації про Європу та Європейський Союз. Буде також відбуватися в цьому ж контексті захід бодіарту, де кожен бажаючий зможе собі намалювати один з символів чи то України, чи то Європейського Союзу. Також буде, буде відбуватися уже традиційний захід малюнку на асфальті. Дітки завжди з, з задоволенням, з нетерпінням чекають даного заходу. І лучани до першого дощу можуть, можуть тішитися багатою уявою наших, наших луцьких школярів, які цього року будуть виражати своє бачення, бачення європейського розвитку міста Луцька. Крім того, цього року ми відновлюємо традиційний вже також для Дня Європи захід англомовний клуб під відкритим небом. В цьому нам буде допомагати Johnix Academy of Success, Академія успіху, англомовна школа в Луцьку. Крім того, з цим нам буде допомагати Террі Меттісон, колишній волонтер Корпусу миру, який працював впродовж двох років в Луцьку.
Також, як і в попередні роки, свою міжнародну діяльність, свій міжнародний доробок будуть представляти наші луцькі виші, Волинський інститут економіки та менеджменту, Національний технічний університет, Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки та МАУ. А також долучилися цьогоріч професійно, професійно-технічні навчальні заклади. Крім того, слід наголосити, що починаючи з сьогоднішнього дня в ефірі радіостанції Луцьк еф ем на хвилі сто сім і три буде відбуватися призова радіовікторина, також приурочена до Дня Європи. І радіослухачі, активні радіослухачі, які власне пізнавальні, багато дізнаються про Європу і Європейський Союз, зможуть відповісти на питання радіовікторини, які мають три рівня складності і включають власне інформацію про інституції Європейського Союзу, про його структуру, про програми технічної допомоги Європейського Союзу, а також найбільш актуальні для нас питання, які стосуються уже європейського майбутнього України, підписання угоди про асоціацію. Тому заохочуємо всіх брати участь в даному заході.
Олімпіада буде відбуватися англійською мовою виключно. Це дасть можливість діткам і свій рівень знань англійської мови проявити.
Відбудеться флешмоб. Він, сподіваємося, як і в попередні роки, стане родзинкою нашого свята. І крім того, об одинадцятій тридцять також на центральному вході до парку культури і відпочинку імені Лесі Українки відбудеться тематична екскурсія «Луцьк багатокультурний», яка також приурочена до Дня Європи, яку організовує Центр туристичної інформації.